Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему. Напевно, та тема буде цікавити багатьох, скільки дорослій нутрії потрібно в сутки давати їжі, чи є правильно, скільки нутрія повинна споживати протягом суток води, щоб вона розвивалася нормально і давала хороші прирости. Як ми знаємо, що нутрія — це є водяна тварина, вона селиться там, де болото, і живе поблизу водойми, тому що вона любить плавати, любить і харчується рослинами в природі, які ростуть в озерах, річках і на березі. Так що вона, нутрія, дуже гарно, дуже добре любить воду. І ті нутрієводи, які мають можливість, так як я був одного, то він зробив клітку приблизно метр на 3 метри. І в даному клітці ще був басейн, і де нутрії собі купалися. Що я вважаю, то для нутрії ідеальним. І колись як отримували, ну, потрібні були шкірки, шкірки продавалися, шили там з них шапки, пальта, то, звичайно, з купання нутрій було, шкірка була в дуже хорошому стані, коли нутрія купається. А сьогодні шкірки стали неактуальні, ніхто їх не приймає. І купання нутрій, бачите, як відпало. Тим більше хто має багато нутрій, то багато тих кліток таких дуже накладно в теперішній час робити, та воно завжди, напевно, метал був дорогий. От. І до чого далі веду? Будемо відштовхуватися, що наша нутрія має, доросла нутрія, вона має біля 7-8 кілограмів. І як ми будемо рахувати? А відштовхуватися будемо від того, що були в нас ще в тих книжках, які є, ми маємо про нутрієводство, візьмемо норми, по яких колись годували на фермах нутрій. І Що будемо рахувати? Доросла нутрія в зимовий період, тому що нам буде легше рахувати зимовий період, повинна з'їдати до біля 200 грам зерна і біля 50 грам сіна, то я по пам'яті на рахунок сіна, можете поправити. І 400-500 грам соковитих кормів. Оце добова даванка для дорослої нутрії. Тепер будемо рахувати. То зима, будемо, та як норма в зимовий період, то доступу до води немає. І будемо рахувати з того, що вона їсть. Наприклад, якщо нутрія з'їсть 50 грамів сіна, а в 100 грамах сіна приблизно будемо 10 грам, 10-12 грам води, то бо сіно все рівно має вологість, так само як сіно, зерно, воно має якусь вологість. Так, в 50 грам сіна будемо рахувати 5 грам є води. Далі 200 грам зерна. В 200 грамах зерна при вологості приблизно 12% ми маємо 24 грами води. Тепер разом маємо вже 30 грам води. Крім того, ще даємо, наприклад, 400 грам буряка, соковитих кормів. Ну, у нас, наприклад, кормовий буряк. В кормовому буряці приблизно 80-85 грамів води в 100 грамах. І беремо 400 грамів по 80, 300, 350 і маємо загальну суму біля 400 грамів води. Повинна мінімальна потреба нутрії дорослої, щоб на зиму вона мала, от виходить у нас біля 400 грам води в сутки. То мінімальні такі витрати. А, звичайно, потреба в зимою воді і влітом є різні. І з того треба вираховувати, що потрібно літом збільшувати норму норму давання води. А якщо не води, то побільше давати, що замість води, щоб давати сокову зелену траву, щоб вона набирала ту вологу з зеленої трави. Ну, але літом обов'язково давати ще щось, або яблука, якщо вони є, якщо не ставимо воду, або мати ось поїлку, як в мене. Тепер розберемо гранулу. Гранулу, хто годує гранулами, обов'язково, що має бути, так як кролям, іншим тваринам, обов'язково має бути поїлка, тому що, ну, якщо не поїлка, то давати достатньо тих 500 грам на дорослу нутрію, наприклад, буряка чи яблук, чи інше. Бо якщо ми будемо годувати, а не будемо давати води, не буде росту. Нутрія просто не буде їсти. Навіть якщо гранула дуже-дуже смачна, вона не буде їсти, тому що схоче пити. Тепер, хто годує кашами? В каші, наприклад, є набагато більше, там є, якщо давати кашу, я думаю, 20-25% води в 100 грамах каші. І хто дає два рази в сутки каші, я думаю, як зимою, то їм можна і менше давати трохи буряка, якщо є проблема з буряком в зимовий період, а дається каша, тому що з кашею нутрія так само получає вологу. Ну, в загальному все. Що я ще не так сказав, думаю, ви мене поправите, підскажете. До побачення, всього найкращого.